Громадяни України, які би хотіли отримати італійське громадянство, часто запитують, скільки триває розгляд заяви на отримання італійського громадянства. Найперше хочу нагадати особам, що італійське громадянство може набути іноземець, в тому числі громадянин України, за двома підставами, які найчастіше зустрічаються, особливо у випадку громадян України. Це згідно, коли особа одружилася, тобто після одруження, коли проходять 2 або 3 роки, або після того, як особа проживає, є резидентом Італії протягом 10 років. І резидентство, проживання має бути безперервне, не має бути перерви жодного дня. Отже, який ж термін отримання італійського громадянства? Після подання заяви вона розглядається протягом 2 років з максимальним продовженням терміну до 36 місяців, тобто до 3 років. Зверніть увагу, що особи, які подали заяву на отримання італійського громадянства до грудня 2020 року, їхня справа розглядається протягом 4 років, адже після грудня 2020 року ввійшли в дію нові зміни, зміни в законодавство, згідно яких було скорочено термін розгляду заяв на отримання італійського громадянства. А ви про це знали? Якщо ні, то передавайте, діліться із вашими друзями, нехай і вони знають їхні права, закони та можливості в Італії. До нових зустрічей! З вами була я, Iryna Kupchyk, ваш юрист та медіатор в Італії.